Вітаємо вас з новим днем! В етері «Ранок вдома». Час прокидатися та загадувати бажання. Сьогодні дзеркальна дата – двадцять четверте нуль четверте двадцять четвертого.
Доброго ранку! Разом з вами будемо загадувати бажання і ми, ведучі Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
Музичний супровід надає маестро Руслан Шукюров. А кулінарний експерт Чаба Бакош потішить смачними і неординарними рецептами. Доброго ранку!
Доброго ранку, Чабіку.
Доброго ранку, друзі.
Що готуємо?
Сирний суп сьогодні приготуємо з бего- беконом, а потім приготуємо салат з редисом. Дуже прикольно, побачиш.
Ну.
Чаба викладається на кухні на всі сто, а наші журналісти під час створення нових сюжетів.
Тож сьогодні ви познайомитесь із сильним духом Євгеном із Черкас, котрий готує для наших військових на фронті.
Відвідаєте ресторан швидкого та корисного харчування, який сім'я з Луганщини відкрила у Бучі.
Дізнайтеся все про медичну допомогу для українців у Грузії.
Також чекаємо гостей у студії. До нас завітає керівниця фестивалю «Книжкова країна» Людмила Фіть і наша постійна фінансова експертка Юлія Баткалова з корисною інформацією для молодих батьків.
Як завжди, спочатку ми хочемо подякувати Збройним силам України за можливість починати цей ранок. Дякуємо.
Сьогодні двадцять четверте квітня. Цього дня тисяча шістдесят шостого року земляни побачили в небі неймовірне видовище – проліт яскравого світила. Це була Галея, найвідоміша та найяскравіша комета нашої сонячної системи.
Та поява Галей зображена навіть на знаменитому французькому гобелені одинадцятого століття. Люди вірили, що вона віщує недобрі, смертоносні події.
Останній раз Галея пролітала в небі двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. За страшним збігом обставин вісімдесят шостий рік приніс Україні великі катастрофи. У квітні сталася аварія на Чорнобильській атомній станції, а у серпні трагедія в Чорному морі, зіткнення вантажного судна та українського пасажирського круїзного лайнера «Адмірал Нахімов». Унаслідок катастрофи на Нахімові загинули майже п'ятсот людей – пасажири і члени екіпажу.
Комета Гале наступного разу завітає до нас дві тисячі шістдесят першого року. Віримо, що жодних трагедій вона не принесе, а всі ці катастрофи просто збіг історичних обставин.
Більше про дати і події двадцять четвертого квітня у нашій постійній рубриці «День в історії».
двадцять четвертого квітня тисяча восьмисотого року була заснована Бібліотека Конгресу С Ш А. Ініціатором її створення виступив другий президент Сполучених Штатів Джон Адамс. Спершу в бібліотеці було сімсот сорок книжок, а зараз її фонди налічують понад сто п'ятдесят мільйонів примірників. Бібліотека Конгресу С Ш А зберігає матеріали історичного значення. Зокрема, в її архіві є унікальні фото України столітньої давнини. Сьогодні День пам'яті жертв геноциду вірмен. Їх масове знищення на території Османської імперії розпочалося тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року з арешту частини вірменської інтелігенції Стамбула. Їх вбивали, катували та депортували. За різними оцінками, загинули від трьохсот тисяч до двох мільйонів людей. Геноцид вірмен – один з найбільших злочинів проти людства. двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року народилась українська письменниця і підпільниця ОУН Богдана Світлик, більш відома під літературним псевдонімом Марійка Дмитренко та підпільними псевдо Ясна і Доля. Головною темою не лише її творчості, а й життя була Україна. Американській акторці та співачці Барбарі Стрейзанд сьогодні вісімдесят два. Вона народилася у С Ш А, проте має українське коріння, адже її дідусь і бабуся були емігрантами з Тернопільщини. Стрейзанд – одна з найуспішніших виконавиць усіх часів. Її досягнення – це понад двісті п'ятдесят мільйонів проданих альбомів, дві премії «Оскар», десять Еммі, стільки само «Золотих глобусів», а також п'ять Греммі. Торік Стрейзанд випустила книжку мемуарів, де відверто розповіла про своє життя та кар'єру. двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбувся запуск космічного телескопа «Габбл». Унікальна багатоцільова орбітальна обсерваторія стала спільним проєктом НАСА та Європейського космічного агентства. Габбл зробив безліч унікальних світлин космічного простору і допоміг у наукових відкриттях. Його експлуатація триває досі. А яким буде двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.